Захищати країну – це не обов'язок, а честь. Вступити у бій з ворогом – нагорода. Захищати країну – це моє особисте рішення. Я доброволець.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там Чечні, а в вишневій, моїй Україні. Саме тут всі її вояки батьківщину від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають. Щоб країна ввійшла в майбуття вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя добровольці країни сини.
чотирнадцятого березня в Україні відзначається День українського добровольця. Пам'ятна дата встановлена Верховною Радою України у дві тисячі сімнадцятому році, щоб вшанувати мужність та героїзм захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності нашої держави.
Сьогодні Україна переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – повномасштабну збройну боротьбу з Росією за власну незалежність і територіальну цілісність. Завжди, у найважчі часи нашої історії, знаходилися відважні, які добровільно брали зброю до рук і ставали на захист своєї батьківщини.
Нині добровольцем став весь український народ, ті, хто прийшов до центрів комплектування та поповнив ряди Збройних сил України, ті, хто став до лав територіальної оборони, ті, хто всіляко допомагає нашим захисникам і готовий стати до їхніх лав завтра. Наша готовність добровільно стати на захист України є вирішальною запорукою нашої перемоги.
Розстріляні мрії, спустошені сни, волає зруйнований схід. Посланці добра, волонтери весни ідуть в небезпечний похід. На сході просякнута смертю земля, просіяне сонце між хмар. Довкола повітря, будівля, поля гнітить невблаганний тягар. Несуть добровольці свій хрест на плечах, борні не шкодують життя, долають смертельний, згорьований шлях.
щоб мали ми всі майбуття.
Я готова за тебе молитись, дорогий, любий мій захисник, перед Богом за тебе схилитись, аби тільки він допоміг, щоби він захистив у нерівному, у святому важкому бою. І ти зміг відстояти ріднесеньку Україну квітучу свою. Любий воїне, швидко і з гідністю захищаєш мене від катів, від тієї російської нечисті, що зі зброєю вдерлася в дім. Я благаю тебе, рідний Боженько, захисти батьківщини синів, дай їм сили, відваги й хоробрості в цій безглуздій та клятій війні.
Тому у такий важливий день ми хочемо віддати свою шану тим, хто першими постав на боротьбу, тим, хто залишив сім'ї і своє звичайне життя, щоб боронити наше небо від ворожих ракет, тим, хто загинув на цій війні і навічно житиме у наших серцях.